Питання по сонячним станціям, будуть ли вони в тренді двадцять п'ятий рік. Є трошки противоречива інформація, тому що зараз багато виробників і великі виробники китайські, вони хочуть витиснити дрібноту і демпінгують ціни на панелі на сьогоднішній день. Плюс тут такий фактор, що в Європі йде заміна вже старих панелей на нові, тому вони проходять ремонт, їх чистять, полірують і пускають на ринок України, тому що у нас дуже великий спрос зараз на панелі. Тому от, е, от кінець двадцять четвертого року, початок двадцять п'ятого, два чинника зійшлися, е, витіснення конкурентів і насичення ринка беушними панелями. От все це призвело до того, що зараз панелі дуже сильно впали в ціні. Тобто ті, хто купував панелі рік тому, от зараз ціна майже в два рази менша. Наскільки збережеться ця, ця тенденція? Ви знаєте, я думаю, що буде зберігатися. Чому? Тому що все більше з'являється заводів виробництва панелей, міняються технології. Тому я думаю, що так як Україна, вона лише на шляху по встановленню сонячних панелей, у нас буде здорожчати електроенергія, і, і для того, щоб зменшити витрати, от ми з вами все частіше, частіше на дахах бачимо сонячні панелі. Якщо вони не підключені по зеленому тарифу, де людям мізки виносять, знущаються над ними, да, то як мінімум для компенсації своїх битових затрат в літній період, коли у нас багато сонця, багато хто ставить. І відгуки вони гарні, тому що, наприклад, у нас з вами дачний будинок, куди люди приїжджають на літній період. Дуже багато от наших сусідів, і у нас старі трансформатори, старі проводка, і, звісно, потужності дуже обмежені. І ви знаєте, от у нас на дачах теж все частіше я бачу, встановлюють сонячні панелі для того, щоб компенсувати частину енергії. І це буде все більше і більше, тому конкуренція, вона присутня. І я думаю, тренд збільшення сонячних станцій, сонячних панелей в Україні буде зберігатися. Ну, а ситуація в країні лише підштовхує цей процес, піддає жару, і тому зараз ці панелі, як гарячі пиріжки, розлітаються. <laughs> Встигають тільки придбати. У, у, мені це не світить, хоча я теж про це задумуюсь. Ну от у мене, наприклад, я ж знаходжусь під лісом, у мене всю зиму ділянка в затінку. Тобто от я інший берег струмка, я бачу, він сонячний, багато сонця, ну а ми в затінку. Тому що ми, по-перше, в низинці, наша ділянка, по-друге, вона під лісом. От, я переживаю, ну я не дуже переживаю з цього приводу, тому що Я не настільки жадібний до електроенергії, то ми не потребляємо її багато насправді, лише коли опалення. От, але коли ми встановимо тепловий насос, то це питання буде вирішено. На літній період, ну так, можна поставити сонячні панелі. Я от думаю модернізувати у себе город. А для того, щоб вирощувати, наприклад, гарні помідорчики і огірки, треба захищати від дощу, тому що у нас іноді дощі, котрі підіймають спори, рослини хворіють, і можна накрити сонячними панелями ці грядки і таким чином зробити дах, <laughs> захищати їх від дощу небажаного і отримати якусь там плюс енергію. Ну, от такий варіант так, можна розглянути, і там якась трошки полегшення по бюджету воно буде. Але із-за того, що ми в затінку, у нас не так багато. А от ті, у кого сонячні ділянки, я вважаю так, це, це гарний тренд і це добре.